Фонд «Голоси дітей» також говорить про те, що і самі діти, особливо підлітки, також звертаються на гарячу лінію, і їхні питання теж досить цікаві. І я вважаю, що нам, батьків, батькам, потрібно знати, з якими ж саме запитами діти телефонують на гарячу лінію. Це сумно, але це факт, що діти в вісімдесяти з лишнім відсотках телефонують на гарячу лінію з приводу своїх таких критичних емоційних станів. Тобто діти переживають страхи, діти переживають агресію, знервування, і це великий відсоток в порівнянні з тим, що ми говоримо, наприклад, в загальному, що діти звертаються. Тобто більше дев'яносто відсотків діти телефонують на гарячу лінію за порадою, що їм робити з власними своїми емоційними станами. Вони не знають просто, що, що робити. І найбільший відсоток – це а, дійсно страхи. Тобто діти переживають за своє сьогодення, діти переживають за своє майбутнє, а, і вони не знають, що з цим робити. Мені як спеціалісту, як психологу сумно, що батьки, ну, не можуть розібратися в цьому питанню і з дітьми, тобто не знаходять шляхи комунікації, і діти вимушені телефонувати стороннім людям і задавати їм такі запитання. На другому місці після страхів, я вже говорила, що це є агресія, це знервованість дитяча, і зауважу, що близько шістдесят відсотків звернень від дітей є про самоушкодження. Тобто діти, окрім того, що відчувають страх, що вони відчувають агресію, вони іще хочуть заподіяти собі шкоду. Це е, також дуже такий неприємний для нас факт для батьків, але він існує. Також, окрім того, поступають іще запити про, дійсно, про комунікацію з однолітками і про те, що з батьками не все гаразд у відносинах. Ну і також є запити іще щодо насилля. Ми знаємо, що зараз, особливо у Європі, і дуже часто про це чуємо, що у дитячих садочках, у школах повсякчас зустрічається таке поняття, як булінг. Тобто це такий неприємний факт, але про нього ми маємо теж говорити, бо все, що закладається у дитину на початку її життя, воно потім переростає в величезні проблеми у дорослому житті. І про це ми також сьогодні будемо з вами говорити.